Всім доброго дня! Готую печінку під шубою. Беремо вісімсот грам печінки, одну моркву, одну цибулю, два перці, три помідорки, три солоні огірки, два зубчики часнику, двісті грам твердого сиру, майонез і сіль, перець за смаком. Печінку нарізаємо шматочками. Цибулю нарізаємо півкільцями. Моркву, перець, огірки нарізаємо соломкою, а помідори кружальцями. Сир натираємо на терці, а часник подрібнюємо. Далі обсмажуємо печінку на олії.
Цибулю з морквою обсмажуємо на олії.
На дно форми викладаємо печінку, солимо і перчимо. Далі викладаємо смажену моркву з цибулею, огірки, перець і помідори. Солимо. Поливаємо все майонезом. Ставимо в духовку запікатися при температурі сто шістдесят п'ять градусів тридцять хвилин. Далі виймаємо форму з духовки і посипаємо натертим сиром. І ставимо знову в духовку на п'ятнадцять хвилин. Така виходить печінка під шубою. Дуже смачна. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте і всім смачного!